На цій такій гарній ноті смачного кавунчика ми розпочнемо нашу, нашу грандіозну, як кажуть інші ютубери, розпаковку. Сьогодні у нас була розпаковка в Tesco і Lidl. Два супермаркети, така міні-розпаковочка буде сьогодні. Давно не робив для вас розпаковки. Так, Tesco було на тридцять тисяч форінтів. Якщо чесно, то дуже багато. А купили ми взагалі нічого. Тож почнемо трішки. Тейфел, сметаночка, будь ласка. двадцять, а, так, може, краще так. двадцять відсотків, вісімсот грам. вісімсот грам, зараз я вам скажу, скільки коштує сметана. В Угорщині, в Будапешті. М-м-м-м-м. Де вона, де вона, де вона? А, тя, тя, коко. А, то ми в Лідлі купували. А Lidl чек не знаю де. Ну, в общем, скільки сметана стояла? дев'ятсот форінтів. дев'ятсот форінтів, типу дев'яносто п'ять гривень, вісімсот грам. Дуже смачна. Так, Old Spice, Old Spice, підмишечки, дуже, новинка, кстати, Tomorrowland, Special Edition, це тут із парфумом уже, кстати. Може, є у вас, то шукайте в своїх містах. Old Spice, Old Spice, секунду, я вам скажу. Candy Утю-тю, Old Spice, П П Ц, дві сімсот. дві сімсот маленька упаковка і три п'ятсот велика теж. Better Live, ікс ікс ель, двадцять чотири на сім, спеціал, лімітована ця, теж з парфумом, новинка. Ціни, якщо чесно, то кусаються. Плавлений сирочок на піцучку зробив, взяли. Медве один, другий такий. Далі uh, Old Spice ще такий. Це брат такий любить, я таке не люблю, якщо чесно. Я ліпше фукати такий. Пф, це пахне. А він любить таке. Таке витягується ніби щось. <laughs> Не буду казати, що. І за... Бляха, щось не затягується назад. Треба. Фуй. Трішки підсмерджує. Я такої не люблю, якщо чесно. Ну, в общем, це також три сімсот ціни ад. Далі, Караван, теж від фільму Караван, Каланда Гінвавісас, та такі сирочки також. А ми в бортики піци, коли робимо піцу, <coughs> то в бортики самої піци пхаємо цей плавлений сирочок і виходить, коли їсте, дуже смачно, так в Італії. Два бананчики завтра нам в дорогу на сніданок. Завтра ми їдемо відпочивати. Так, щітки, запаски на Oral-B. Дуже, кстати, дуже дорогі. Все так подорожало. Made in Germany. Германія, Німеччина. Дуже все дорого. Боже мій, скільки воно коштує.
Коло чотири, коло шість сімсот десь, ні? шість сімсот. чотири запаски, ні тут? Да, чотири запаски, шість сімсот. Це просто треш, якщо чесно. Jelly Beans, такі, пам'ятаєте, з дитинства, а морські камінчики дуже смачні. Щось так захотів, не знаю чому. Це журнал на цей тиждень, що тут в акції є, це з Лідла. Не буду вам все тут перечислювати, ну, в общем, багато що в акції є. Такого е, рюкзачка, як я, мені рекомендували, я не знайшов. Кстати, мені треба таку штуку під машину. Як ми вже переїдемо, ось таку штуку, не знаю, чи видно, певно видно. Таку. І туди машинкою заїхати, щоб на неї там листячко не падало, дощ, сніг і таке інше. Ну що, продовжимо далі. Ну, мій легендарний а, цей е, ш... базилік, базилік. Базилічок. Я дуже люблю базилік. А, до салатів давати, ну, взагалі до всіх страв, якщо чесно, я люблю його додавати, тому що це дуже здорово. Я його поливаю, але на три тижні мені хватає. Так, потім його ставлю. Тепер не буду. Зараз я його полью. Бачите, він такий зелененький, гарненький. Тут багато листячок. Я його поливаю, він у мене росте, і я собі все листочки хапаю. Так, Кока-колу взяли одну. Щось потекло тут, якась водичка, якийсь шоколад потік. Кола двохлітрова, два двадцять п'ять. Ой, дев'ятсот форінтів, дев'яносто п'ять гривень, розумієте. О, це ми купили вже в грузинському магазині продуктом Georgia. А вино таке смачне, напівсухе, напівсолодке, кстати. А, верніше, вот таке дуже смачне. Не дуже дешеве, звісно, але інколи дуже хочеться. <clears throat> Так, це вже український е, магазин. Пішла е, треска така сушена до пива, там до... І це е, соломка кизиш леш. Не знаю, що це. Якась риба, це брат брав. Теж якась риба засушена. Дальше е, я взяв собі кальмар у соусі ще такий заїсти собі. Дальше, це що таке? Е, ботагра, е, ге- і боже, я не знаю, що це таке. Що це таке взагалі? Сосиски? Ікра? Яка ікра? Ікра лососова, коротше. Боже, це, це дорого. Ні? Це заказали? Ну, коротше. Дальше. Я кажу, ця бутилка якась трішки масна. Е, такий лимонна вода, нуль, зеро, все, нуль, цукри, солі, жири. Все, нуль я собі взяв після тренування, дуже випити, люблю таке.
Так, це пішло. Далі теж, певно, з Tesco пішло, з Lidl. Маршмеллоу взяв таку пачку, двісті-триста грам. Акції не було, на жаль, цього разу. Ну, що зробити? Так інколи захотілося маршмеллоу, то собі думаю, візьму. А що собі не можу дозволити? Зуби такі чистити, такі штучки. Це відкрити. У мене є і нитка, в принципі, але таким мені простіше. Зранку так встав собі, раз, раз, раз. Ось така штука, то не знаю, ось така. І так собі чик-чик-чик-чик, потеребив зуби і все. І побіжав на роботу. Ну, а ще, звісно, почистити їх не мішало би. Така штучка. тридцять дві штуки. Так, далі цюнчикові взяли такі смаколики Dreams. Такі подушечки. Ми його інколи балуємо. Ми взагалі йому балуємо. Ми більше його балуємо, чим себе балуємо, якщо чесно. Такі подушечки гарні, шістдесят грам. Із телятини, з корівочки. Так, ой-ой-ой. Це інколи ми йому даємо так по пару штучок. Далі його супчики Фелікс від фірми Purina. Тут шість штук і тут шість штук. І курячий, і телячий. Вот, еко, все еко, щоб він у нас був здоровенький такий. Ну, в общем, дванадцять таких супчиків йому. Сухий він ще має. Новинка Zero цукор, маршмело. Це я собі взяв, а брат взяв Bubbles Gum Candy Can. Здавати можна, це імпортер, це Іспанія. Імпортер здавати можна, п'ятдесят форінтів апарат. Тому такі штуки ми взяли, ось такі. Не знаю, будемо пробувати. Я ще таке не пив. Тому буду е, такий мікс мати. Маршмеллоу еш маршмеллоу. Drink ice, пити охолодженим із трубочкою. Ну, покуштуємо, як кажуть люди. Далі дві такі нарізочки. Салямі це на піцу взяли сто грам від фірми Карат. Друга просто шинка, chicken meal, шинка, ну, типа шинка куряча, мається на увазі сто грам також, сто відсотків м'яса, сто грам. Такі дві нарізочки. Далі, що я взяв? А, тарталетки взяв пісочні. Тарталетка ніжна ликорна. Е, такі штуки, сто тридцять вісім грам, Made in Ukraine. І собі е, потім туди беру та е, крабову туди пхаю на, на масточку авокадову, і так рибку можна, або туди рис чуть-чуть дати. І такі тарталетки. Дальше. О, Філадельфія, кстати, туди йде теж, а Філадельфія туди в тарталетку. Така оригінальна, я взяв сто двадцять п'ять грам, дев'ятсот форінтів, теж ціни ад, космос, все кусається. Так, голландський сир двісті п'ятдесят грам взяв до нуль сьомого, ще добре, тридцять першого. Такий з дирочка, також на піцу трішки, або там на якісь снеки, бутерброди зранку. Хоча тепер я трішки не вживаю так хлібобулочні.
Більше я тепер сів вже підсів на азійську кухню, не знаю чому. Так, далі. Провансаль, чумак з лану до столу. сто відсотків вироблено в Україні. Дуже смачний майонез. Інколи а, полюбляю майонез. п'ятсот грам. шістсот двадцять дві калорії із ста грам. Тому не дуже нехтуйте а, майонезом, тому що це дуже шкідливо для вашого здоров'я. Інколи можна трішки, якщо чесно. Далі італійська фірма Сан Фабіо. Взяли моцарелочку трішки на піцу теж, двісті грамулічок. Така пачка. Дуже класна фірма, якщо знайдете в себе в країні, де ви живете. Дуже крута фірма італійська Сан Фабіо. Там є все. І всі сири, які ви хочете і не хочете. І взяли ще е, дванадцять, ні, дев'ять штук. дев'ять штук тут є е, Маша та ведмідь, такий пломбірчик. Все, наша розпаковка завершена. Більше ми нічого не купували. Це все дуже дорого і взагалі. Коротше, а, заробляйте гроші, тратьте їх з розумом, тільки що можу сказати, тому що дуже важко стало жити. На цій оптимістичній ноті ми і завершуємо нашу грандіозну розпаковку. Все, пишіть в коментарі, що вам сподобалось, щоб вам ще показати, які супермаркети. Літо на дворі, можна пити, попивати, водички. Все, всім гарного дня і до зустрічі на каналі. Не забудьте підписатись.